Наша улюблена рубрика "Розпаковка". Зернодробарка Млин три без двигуна. Ремкомплект для зернодробарок. Що сюди входить? Так. Дивимося. Інструкція з болтами, з метизами, з прокладками. Є. Засувка для зерна є. Ножі на барабані на двадцять бичів, підвал дев'ятнадцять. Теж йде в комплекті. Болти, гаєчка, якими, напевно, кріпився двигун. Пластиковий бункер для зерна. Набір сит. Три сита йде. Так, дивимося. Кришка. Ага, сам корпус. Корпус зернодробарки вже йде з одним ситом. Металевий корпус, одне сито. Тобто загалом буде три сита. У нас тут іде два, чотири, п'ять і тут три. Тобто такий ремкомплект можна придбати, якщо у вас є зернодробарка, яку потрібно ремонтувати або якимось чином покращувати. Бачите, в комплект, ще раз дивимося, входить корпус, кришка, бункер, ножі на барабані, загалом чотири сита, засувка, інструкція з усіма метизами та прокладкою та заглушкою. Всім дякуємо, гарного дня!